Це моя машина стояла, і я дуже недовольний цією загрузкою. Валера пише. Валера, дякую за коментар. Це, до речі, перший негативний коментар у нас. Вітаю нас з цим. І таке теж буває. Ми теж люди, в нас теж бувають якісь форс-мажори. Тому так, Валера. Але рекомендація наша не приймати згаряча рішення. Якщо я просто не знаю, чи ви там перший раз у нас возите, чи ні, бо ви ж з логістом там спілкуєтесь. Тому не приймати рішення згаряча, що ми там якісь не такі, бо все одно багато працюємо і давно, і якщо навіть якісь отакі форс-мажори бувають, ну вони бувають. І я думаю, що вони бувають у всіх і не тільки в нас. Тому вам дякую за коментар. Гарних, хороших ставок вам, гарних рейсів, швидких розрахунків. І щоб у вас все було добре. Дякую за коментар.